Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити огляди цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд, звичайно, що в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо небайдужих підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски нашого відео та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Transporter, пасажир, 18 рік, автоматична коробка, 2-літровий дизельний двигун. Контакти до власника ось тут. Так, шкіряні сидіння я бачу.
А ви можете оказатись слабим звеном.
Так, тут у нас також є два сидіння і три сидіння. Довга база, фаркоп, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy в звичайній базі, короткий, 15 рік, модельний 16-й, автомобіль розмитнений, є сертифікат, 7 місць, 2-літровий дизельний двигун, коробка механіка, є кондиціонер, все працює, автомобіль пригнаний з Німеччини, пробіг 240 підтверджений, ціна 14 700, телефон до власника присутній. Ще раз скажу, 7-місний. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Renault Trafic в пасажирі. 2017 рік, 1,6 у нас дизель, 140 пробігу, 16 300 ціна за автомобіль, і тут є телефон до власника. Так, дивимось по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kangoo в довгій базі. 14 рік, 1,5 дизель, 214 пробігу, 5 місць, 10 400 ціна за машинку і телефон є. Так, дивимось по салону. Більше інформації по телефону. Opel Vivaro в довгій базі. 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 313 пробігу, 12600 ціна за авто. Телефон до власника є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, салон. Досить охайно виглядає, бачу. Так, тут щось буде видно, не буде. Сидіння є. Вантажопасажир. Так, фаркоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Berlingo, свіжопригнаний з Бельгії. 11 рік. Так, пишуть, гарний стан і є сертифікат. 1,6 дизель, 192 тисячі пробігу, 8200 ціна за автомобіль, телефон 066 14 71 367. Так, трошки заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Transporter в оригіналі, бачу. 6 рік, 1,9 дизель, 10 950 ціна за автомобіль. Рідко бувають, поки знімаю, може власник десь знайдеться, щоб підказати телефончик. Не бачу, на жаль. Чий автомобіль?
Який?
Ніхто не знає, чий автомобіль. Такий гарний і ніхто не знає. Дивіться. Всі обдуви є, сидіння чистенькі всі. Зараз подивлюсь, може хтось підійде. Присутній форкоп. Так, зараз тут проліземо. Довга база. Так. Ну, на жаль, немає номера телефону. Значить, цей Т5 по-любому буде в нашому відео в рубриці буси. Можливо, власник буде дивитися і під коментарями напише. Варіант дуже цікавий.
Renault Kangoo. 9 рік, 1,5 дизель, 269 пробігу, пишуть рідний. Механічна коробка, автомобіль без ДТП в рідній фарбі, 5900 ціна за авто і телефон присутній. Так, по салону дивимось. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot Partner. Восьмий рік, модельний 9, 1,6 дизель, механічна коробка, є круїз-контроль, підігрів сидінь. Оригінальний пасажир, 7 тисяч доларів ціна і телефон присутній. Так, по салону є кондиціонер, бачу, досить так охайно. Після хімчисточки, та охайно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Так, вантажний Renault Trafic. 15 рік, 1,6 дизель, 88 кВт. Одна турбіна, 226 пробігу. В довгій базі, 15 200 ціна, телефон до власника присутній. Я вибачаюсь. Так, покажу вам трошки по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy в Maxi базі, якщо не помиляюся, зараз гляну. Так, Maxi базі. Оригінальний пасажир, не фарбований, з оригінальним пробігом 250 тисяч, 2-літровий дизельний двигун 103 кВт, механічна коробка передач шестиступка, 13 рік, ціна 13 999 і телефон до власника присутній. Так, тонована, на жаль, багато не покажу, так трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте. Є фаркоп і парктроніки. Renault Kangoo 2015 року. 1,5 дизель, 165 пробігу, 11 900 ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Можете відкрити?
Не можу, бо немає ключа.
Ага, зачинено. Зараз тоді покажу з іншої сторони. Власник десь відлучився, мабуть, за кавою. Ну так, покажу вам. Виглядає досить охайно, чистенько, є клімат-контроль, мультикермо. Ну такий гарний. Гарний стан на гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки задні також присутні.
Так, вантажний Nissan. Так, 19 рік, 2,3 дизель двигун, 250 пробігів, 17 800 ціна за автомобіль. І телефон 073 577 0552. Так, дивимось по колу. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Левета Peugeot, Boxer, якщо не помиляюсь. 15 рік, 3-літровий дизельний двигун, 23 500 ціна за автомобіль. Контакти для уточнення інформації є тут. Так, заглянемо по салону. Так, і дивимось по колу. Повний комплект бачу є. Кого цікавить, телефонуйте. Свіжопригнаний Renault Kangoo. 14 рік, 1,5 дизель, 180 пробігу, 11 900 ціна. Але бачу, телефон люди не люблять писати. Ну, кого цікавить така машинка, і дзвонить до мене, питається, а скільки буде коштувати Kangoo 2014 року? 11 900 орієнтовно. Так, для інформації. Renault Kangoo, 14 рік, 11 900 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка, 183 тисячі, нефарбована машинка, телефон до власника ось тут. Досить охайний по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic, 14 рік, двохкубовий дизельний двигун, 230 пробігу, 14 700 ціна за машинку і телефон до власника присутній. Покажемо трошки по салону. Це у нас оригінальний пасажир. Так, є кондиціонер, є обдуви, зараз покажу. Тільки вчора приїхала машинка свіжопригнана. Так, є німецькі свіжі номери.
Так, звичайна база. Так, є верхні обдуви, є нижні обдуви, всі ремені безпеки на місці. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації по телефону. Без жодного підкраса, підказує власник. Свіжо пригнаний Volkswagen Caddy. 12 рік, двохкубовий бензиновий двигун з газовим обладнанням, 11400 ціна. Пишуть, що не фарбовано, 220 пробігу. Телефон до власника є. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Охайний салон з вигляду. Присутній форкоп. Citroen Berlingo. 13 рік, 219 пробігу, 1,6 дизель 68 кВт, 9250 ціна і телефон до власника є. Заглянемо по салону, отак. Досить так чистенько. Чистенько, охайно виглядає. Зараз покажу ще по салону. Та власник підказує, що сидіння були в чехлах, тому дуже збережено, все гарно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більше інформації. Присутні парктроніки ще. Вантажний Renault Master. Так, це у нас 18 рік, 2,3 дизель, 96 кВт, 219 пробігу, 17 800 ціна, пробіг оригінал і телефон до власника 095 045 21 40. Так, висипка цінник, що я навіть не дістаю. Так, дивимось по салону, кому цікаво. Так, є. Задні парктроніки є. Більше інформації по телефону. Івеко холодильник. 17 рік, 2,3 дизель, автоматична коробка, 25 500 ціна за авто і телефони зафіксовані. Так, салон бачу в охайній, в добротному стані. Дивимось по колу. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже детальніше інформацію. Renault Kangoo в Максі базі. 12 рік, 11900 ціна. 1,5 дизель на шестиступці, 7-місний, в рідній фарбі, з оригінальним пробігу пишуть, і телефон присутній.
Так, є клімат-контроль. Є круїз-контроль, бачу, досить охайний з вигляду по салону, 7 місць. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo в Максі-базі, 7 місць, 13 рік, 1,5 дизель, 200 тисяч пробігу. 12 400 ціна, шестиступка в рідній фарбі, телефон є. Клімат-контроль присутній, механічна коробка. Досить охайний по салону, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Довга база, 9 місць, 9 рік, двокубовий дизельний двигун, 244 тисячі пробігу, ціна 12 500. І телефон присутній. Так, трошки заглянемо по салону. Бачу, сидіння такі досить гарні. Фаркоп присутній, більше по телефону. Volkswagen Caddy. 11 рік. Так, двигун 1,6 дизель 75 кВт, 197 пробігу, 10 900 ціна. Так, і телефон ось тут вверху видно. Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль з підігрівами. Салон такий ніби чистенький, охайний. Так, в довгій базі автомобіль з форкопом. Volkswagen Caddy комплектації Life. Весь в рідній фарбі, 2008 рік, з Німеччини. 1,9 дизель, 250 пробігу, ціна 8900. Семимісна версія, телефон до власника ось тут гарно видно, покажу вам по салону. Так, типовий лайфовий колір салону, механічна коробка. Так, місця для пасажирів також. Все в оригіналі. І багажне відділення. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, свіжопригнаний Mercedes Viano, 14 рік, 2,2 дизель, 274 тисячі пробігу, 22 900 доларів, телефон до власника є. Так, це, мабуть, повний привід. Так, бачу дуже гарний шкіряний салон на чорній шкірі. Так, тут задні пасажирські тоновані, але бачу, є сидіння розвернуті, також шкіряні. Так, Viano 4MATIC.
Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте, телефон присутній. Вантажний Кенго в звичайній базі, 16 рік, 1,5 дизель, 155 пробігу, 8800 ціна, телефон є. Так, по салону, на дисках і парктроніки присутні. Вантажний Renault Trafic, 20 рік, двохкубовий дизельний двигун, 20 500 доларів ціна, є камера, парктроніки спереді і ззаді, Full LED фари, телефон є. Так, заглянемо трошки по салону. Трошки видно. Довгій базі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy в довгій базі, семимісний, 13 рік, 1,6 дизель, 280 пробігу, ціна 11 900 і телефон присутній. Так, мультикермо є, механічна коробка, парктроніки також є. Вантажний Renault Trafic. Так, тут у нас 16 рік, 1,6 дизель, 203 пробігу, максимальна комплектація, 12 500 ціна і телефон 050 211 66 27. Так, дуже яскраво світить сонце, але спробуємо заглянути по салону. Так, є, кого цікавить, телефонуйте. А ми йдемо далі.